А ще у Хорватії не було такої потужної російської агентури, як зараз в Україні. І ось російський слід – одна з двох головних версій гучного вбивства журналіста Павла Шеремета. Рівно рік тому у центрі Києва. Все ще версія, бо ані вбивць, ані виконавців не те, що не спіймали, навіть не назвали. Можливо, в інтересах слідства, а може просто тому, що слідство у глухому куті, бо діяли кілери ну дуже професійно. Хто міг найняти спеціалістів такого рівня, за що вбили журналіста і чому настільки показово? Оскільки поліція мовчить, Михайло Колесников знайшов експертів, які вказали йому на чимало цікавих та важливих деталей. Розслідування програми.
Хто вбив Павла?
Шутку говорил, господин Путин за ним, естественно, следит.
Рік слідства,
Це складний злочин.
нуль результатів. Що не змогли побачити слідчі? Це радіостанція «Вісті». Тут Шеремет вів ранкову програму.
Утро Павла Шеремета.
Паша на останніх хвилинах так вривався до ефіру, йому потрібно було поставити каву, щось солоденьке.
Того ранку, двадцятого липня, на ефір він не приїхав.
Утром в результате взрыва машины погиб журналист Павел Шеремет.
Автомобіль Павла Шеремета призупинився на пішохідному переході. Дорога була вільною, він натиснув педаль газу, і щойно машина вийшла на перехрестя, вона вибухнула. І через рік після трагедії запитань не поменшало. Чому саме Шеремет? Хто закладав вибухівку? Звідки керували дистанційним пристроєм? І врешті-решт, хто замовив таке вбивство? За рік на місці трагедії свічки та квіти. Потім журналісти та політики вирушають до адміністрації президента, далі до Міністерства внутрішніх справ. Ніхто не виходить, ні слідчі, ні міністр, ні голова Нацполіції. А рік тому ж робилися гучні заяви.
В оперативную группу а, будут входить лучшие наши оперативники. Эф бэ эр тоже будут задействованы в ходе расследования.
Про хід розслідування говорить лише речник ем ве ес.
Розслідування не припинено, розслідування в активній фазі зараз.
Жодних подробиць.
Такі злочини добре підготовлені, кваліфіковані, чітко сплановані і проведені, входять в ті декілька відсотків злочинів, які розкриваються, на жаль, дуже тяжко.
Друзі ж Шеремета кажуть, слідство від самого початку пішло не тим шляхом.
Замість того, щоб створити єдиний штаб правоохоронних органів, Національної поліції, Служби безпеки, Генеральної прокуратури, була конкуренція між цими трьома органами, були зливи відео, інформації.
І може просто зайти у глухий кут.
Це недопустимо, коли людина гине і ніхто не може встановити, хто її вбив і як це трапилось.
Вибухівку під авто Шеремета заклала жінка. Поруч з нею був невідомий чоловік. Це і все, що відомо на цю хвилину.
Еженедельно отправляем запросы во все правоохранительные органы. Нам приходят отписки, что дело засекречено, что ничего нового мы не можем сообщить, либо какие-то статистические данные.
Журналістам самим доводиться встановлювати деталі, які слідство просто прогавило. Знайшли камеру спостереження, яку чомусь не помітили поліцейські, таксиста, якого ніхто не допитав, з'ясували, що в ніч напередодні вибуху на цій же вулиці чергував чоловік, пов'язаний із ес бе у.
Профессионалы работают практично, а здесь нет никакой практичности. Зачем? Зачем ему куда-то ехать? Человек включил двигатель и бах, взлетел, взорвался.
Це юрист Ігор Мурзін. Саме він аналізував кадри з камер спостереження вбивства російського опозиціонера Нємцова, які слідство також не помічало. Вважає, що, як і у випадку з Нємцовим, метою було не просто вбивство Шеремета, потрібна була картинка.
Если бы взрыв произошел бы вот здесь, вот на этом, прямо на переходе, то есть пострадало минимум бы три человека. И это говорит о том, что кто-то воочию наблюдал конкретно всю эту картину и непосредственно протащил машину вот чуть-чуть дальше.
Можливо, хтось хотів, щоб Шеремет просто потрапив у поле видимості камери спостереження.
Кто-то за ним следил, кто-то понимал, куда он передвигается.
Той, хто натискав кнопку вибухового пристрою, повинен був усе бачити вживу. І чи не саме тому на перехресті крутився ось цей чоловік? Хто він? Слідство так і не відповіло.
Затримка реакції, тобто таке враження складалося, що він чекав цей вибух. І саме цікаво, що він, навіть повернувшись, дивлячись на машину, не побіг до неї, а побіг тільки після того, як побачив, що хтось до неї біжить інший.
Ми знову і знову передивляємося відео. Людина одягнена явно не за сезоном, у руці чи то парасолька, чи то тростина.
У нее еще такое толстое пальто, пальто, кепка, и достаточно именно для того, чтобы в случае взрыва, в случае взрыва его не посекло осколками.
Звісно, це припущення, але вони говорять про те, що в знищенні Шеремета була задіяна не одна людина. Павло часто говорив, що за ним стежать.
Он как-то так это все в шутку говорил, что типа э, господин Путин за ним, естественно, следит, он даже в эфире это мог сказать.
Помітили хвіст і напередодні вбивства, стежили за Павлом і його цивільною дружиною, співзасновницею «Української правди» Оленою Притулою.
Заметили какую-то странную машину, которая за ними следила. И на пресс-конференции в феврале министр внутренних дел Арсен Аваков заявил, что расследование было проведено и факты слежки не установлены.
Чи не став Шеремет своєрідною сакральною жертвою для дестабілізації ситуації в Україні? Версія, яку не можна випускати з поля зору.
Вся она началась с того, Что кто-то в Кремле, в Москве узнал о том, что за Шереметом идет слежка. А давайте вот раз там ведется слежка, давайте сделаем подставу.
Российская версия. Не верю. Потому что если бы россияне, российские спецслужбы заказали бы это убийство для того, чтобы дестабилизировать обстановку, они бы потом такой вой подняли. А я знаю, что наоборот, после гибели Шеремета прошло негласное указание: на костях Шеремета не плясать.
Інша версія – білоруський слід. Шеремета називали особистим ворогом Лукашенка.
У Лукашенко, по-моему, вся планета врагов.
Сергій Кузін, як і Шеремет, був вимушений поїхати з Білорусі через цензуру. Каже, проблеми у Павла ще з часів роботи власним кореспондентом російського О Р Т. Навіть на три місяці потрапляв за ґрати. Це кадри після звільнення.
У меня даже еще остались следы вот от наручников.
Да, он его щемил как мог. У Пашки были очень большие проблемы в связи с этим. Но он уехал из страны там и всякое такое прочее. Сидел в тюрьме при нем. То, что сделал совершенно, с моей точки зрения, безобидный репортаж о том, что граница между Белоруссией и Литвой реально дырявая.
Дивні збіги. Шеремет був вбитий в річницю першої інавгурації Лукашенка. На річницю загибелі Лукашенко з офіційним візитом в Києві.
Лукашенко сейчас и тогда делает все для того, чтобы улучшить свой имидж, чтобы как-то наладить отношения с Европой. Ему убийство давнего своего оппонента, который, кстати, на самом деле уже, в общем, давно не был особенно активен в делах белорусской оппозиции, в делах белорусской журналистики, ну, совершенно ни при чем.
У слідства ж поки головна версія – ниточки тягнуться до Росії. Беззаперечний факт. За кілька днів до вбивства Шеремет зустрічався з колишнім міністром доходів і зборів часів Януковича Олександром Клименком. Навіть спеціально їздив для цього до Москви.
В будь-якому разі слідство із дуже хоче провести слідчі дії з е, контактами на території Російської Федерації. Ну, хоча б допитати Клименка, з яким зустрічався потерпілий незадовго до своєї загибелі і вів якісь розмови. Все це значно ускладнює слідство.
Але про що говорив Шеремет з Клименком, не знають навіть друзі. Українські ж слідчі уникають будь-яких прізвищ. Ніхто замовники, ніхто виконавці.
Если говорят, что это очень серьезное дело и что это лакмусовая бумажка а, демократии в Украине, то не рано ли говорить о том, что отстаньте, этого не будет никогда?
Мамі Павла Шеремета тільки й залишається, що слухати старі записи сина.
Мы за свои принципы готовы жертвовать всем. И мы за свои принципы сражаемся.
Час минає не на користь слідства і не на користь України, де на вулицях так легко підривають автівки і, можливо, без шансу коли-небудь покарати винних. Михайло Колесніков, «Факти тижня».